На полях Лозівської тергромади почалися сезонні роботи. Триває так зване підгодовування озимої пшениці. Загалом цього року на території Лозівської громади озимими культурами засіяли майже 32 тисячі гектарів. Свої поля удобрюють і працівники соціального партнера міста компанії «Кернел». Фахівці розповіли, як та навіщо підживлюють рослини. Далі спецсюжет прямісінько з поля.
Доброго дня, мене звати Євген Котенко. Я займаю посаду провідного інженера підприємства «СТОВ Мрія». Зараз ми знаходимося на полі, де виконується операція підживлення озимої пшениці аміачною селітрою. Операція підживлення озимої пшениці аміачною селітрою виконується кожного року. А в даний час трішки маємо такий вигляд, тому що погодні умови були дещо несприятливі для нас в зв'язку з великими морозами, але думаю, що ми зможемо придати іншого вигляду і внесемо всі заплановані об'єми мінеральних добрив завчасно. У році у нас достатньо великий об'єм озимих культур. Ми маємо 10 тисяч гектар землі, засіяних озимою пшеницею. Зараз ще складно спрогнозувати, яка буде врожайність, але ми маємо надію, що і погодні умови, і весь об'єм буде виконаний вчасно, так як техніка відремонтована, вся команда згуртована, і маємо надію, що в цьому році ми получимо гарний врожай і будемо <laughs> з хлібом.